Наше ставлення до другого приходу Ісуса проявляється, по-перше, у нашому ставленні до проповіді Євангелія світу, по-друге, у нашому відношенні до відновлення єврейського народу на його землі. Якщо ми байдужі до світової євангелізації, то усвідомлюємо ми це чи ні, ми байдужі до другого приходу Ісуса. Мабуть, є багато християн, які хоча б на словах усвідомлюють важливе значення благовістя, але залишаються сліпими щодо відновлення Ізраїлю. Проте обидва ці питання знаходяться в центрі пророчого писання та слів самого Ісуса. Питання відновлення Ізраїлю лежить глибше теологічного або інтелектуального розуміння. Воно духовне. Дух, який протистоїть становленню Ізраїлю, це дух, який протистоїть поверненню Ісуса. Хоча він може приймати різний вигляд, але це дух Божого противника, сатани. Тепер, знаючи ці духовні істини, кожен з нас стоїть перед наступним питанням. Чи присвятив я себе сприянню всіма доступними засобами проповіді Євангелія по всьому світу і відновленню народу Ізраїля на його землі? Відповідь, яку ми дамо, виявить наше справжнє відношення до повернення Ісуса на цю землю.